Срочну службу служив, а от в прикордонних військах тільки про них, ну, чув. Запропонували мені вступити в п'ятнадцятий прикордонний. Запропонували посаду оператора Б П Л А. Я цим не займався, але завжди хотів цим займатися. Ну, сам я юрист, закінчив Харківську юридичну академію, мав юридичну практику. У мене змінився у мене повністю профіль. Я почав вивчати психологію і був психотерапевтом в реабілітаційному центрі. Реабілітацію люди проходили там після поранень військових і також люди, які зловживали алкоголем, наркотиками. Те, що я пам'ятав, що з срочної служби, я, це зовсім інакший рівень підготовки, який надається зараз на Б З В П.
І ти тільки так і робиш, і більше ніяк. Якщо ти не уверен, блядь, лучше как бы, ну, нічого не робити.
І це дуже нагадує, що я маю робити, в яких ситуаціях, як я маю використовувати свої навички, які надають інструктори. Сьогодні відпрацьовували вогневе подавлення противника, розстрілювали, звичайно, отриману нову зброю. Відпрацьовували в парах стрільби на ураження, також різних положень ми <clears throat> відпрацьовували стрільбу по цілях. Живу сьогоднішнім днем. Отримую інформацію, яку надають мені інструктора, і аналізую, використовую на практиці. І мотивація моя є забезпечити непрохідність ворога в країну. Знаю точно, що якщо є здоров'я, то це не буде ніяких проблем для того, щоб навчитися і використовувати це на практиці. В цивільному житті залишилася і дружина, і діти в мене є. Тому якось вони також мають, ну, жити в безпеці. Спілкування і мотивація з боку командування, вона постійно є. І вона десь так надає кожен день такої надії в тому, що, що все буде добре.